Друзі, всім привітики! Ми дуже любимо посмакувати тортиком. І діти в нас просто обожнюють смакувати такими різними солодощами. Тому сьогодні ми будемо готувати дуже простий тортик «Молочна дівчинка». Мені попався цей рецепт, він іде з малиновим конфі. Толік дуже любить малину, тому і йому буде плюс. Давайте спробуємо його приготувати все ж в домашніх умовах, на нашій кухні.
Оскільки цей торт готується в три етапи і там купа всяких інгредієнтів, тому будемо робити по етапах і показувати інгредієнти по етапах. А в описі під відео там вже буде весь список інгредієнтів, там зайдете собі і подивитесь все, що потрібно. Отже, зараз будемо робити коржі.
Толік так сказав, знаєте, в багато етапів. Там всього-навсього треба нам коржі, нам потрібно малинове конфі і нам потрібен крем. Все. А для коржів нам потрібне згущене молоко 450 грам. В нас тут 440, у нас є ще одна упаковочка, в принципі, можна долити тих 10 грам. Вливаємо згущенку нашу в миску. І 3 яйця додаємо в цю ж згущенку, потім це все збиваємо. Поки що, слухай, це все виглядає максимально просто, тільки я ще ніколи не бачила коржі з згущеним молоком. Я перший раз бачу, що так міксера тримати.
Поки що не зрозуміло. Міксера отако треба тримати, тільки цей маленький.
Нам треба 85 грам масла. Просто така жара, масло вже й саме, знаєте, підтопилося. У нас, не знаю, скільки зараз на вулиці, як в Єгипті 45. Слухай, може його відразу давати туди, чи треба розтопити все-таки на мікрохвильовці? Нам, друзі, його навіть не треба й топити, не буду я його топити. Хоча це може бути помилка, а може не може.
Побач. Все будемо бачити.
<laughs> Ось дивіться, друзі, не треба нічого там топити, все, в принципі.
Тобі напишуть. Ну як? Ну, в принципі, збило, є кусочки масла, але ти кинеш борошно, ще раз перемішаєш, ще кинеш.
А зараз на кухні плюс неясно скільки.
Воно розтане і сліда його не буде. Розпушувач. Перемішуємо з борошном. Ага.
Такий п'ятихвилинний ступор, і ти не знаєш, як відкрити цю маленьку упаковку.
Та я думав, що тут буде цей такий пас, знаєш, спеціально.
Ага.
Там його не було. І борошно потрібно сюди через сито, але ми вже його просіяли.
Ні, ми не просіювали. <laughs> Зачекаємо, друзі, півгодинки, поки Толік знайде сито, потім повернемось до вас.
Борошно ми сюди дали.
Я думав лопатку, але воно міксером прекрасно перемішує.
Ну, міксером краще, але є такі рецепти, де міксером не можна, знаєш?
А що?
От не знаю, напевно, щоб така пухкість збереглась, так легенько перемішують. Далі найцікавіше, я не знаю, чи взагалі в нас таке вийде. Нам треба пергамент. Я відкрию ось, щоб у нас було одне кілечко.
Ту форму візьму.
Ну, дивись, я думаю, що два влізе.
Ну ти попробуй.
Ну, давай будемо малювати. Я тако трошки ще з краю.
Може, ручку краще візьмеш, щоб вона не стерлася, олівець стреться.
А для чого тобі потім? Щоб тобі треба зараз. О, диви, як гарно виходить.
Ближче сюди може, ні?
Ні. Ти таке бачив?
Вже бачу.
Я такого ще не бачила. Ну, в рецепті сказано, що приблизно 2,5 ложки нам треба сюди. 2-2,5.
На один коржик.
На один коржик, так. Да. Я дала дві такі з верхом. Ой, мені так страшно.
Від чого?
Не знаю, що зараз якийсь кружок не такий вийде.
Який вийде, такий буде, тобі їсти.
<laughs> Ну так.
Ти в гості його не несеш.
Логічно.
Нам, як завжди, потрібно зробити все дуже швидко, тому що зараз, як вимкнуть світло, гаплик буде цьому всьому. <laughs> Ми його просто не встигнемо зробити.
Знаєш, яка мені думка в голову тільки що прийшла? Скільки в нас буде коржів, якщо ми так будемо по дві ложки класти, ти розумієш? Це має бути коржів з 20, напевно.
Ні, так здається, там не буде багато.
Ну, може, мені так здається, але поки що я дивлюсь на цю миску і щось там нічого не зменшується.
Плюс в тому, що ці коржі печуться всього-навсього 3 хвилинки. Так що на наступний етап можна не відволікатись поки що, зразу спекти всі коржі, а тоді вже займатися остальним, що там далі потрібно. Закидай швиденько.
Мені дуже подобається, друзі. 200 градусів температура, 3-4 хвилинки. І духовка має бути вже відразу розігріта. Ей, ну що ти марнуєш коржа?
Ну я дивився, чи воно не сире часом всередині. Так ми ж на цю форму далі будемо класти, ні?
А чи для чого на цю?
Тому що тобі пергаменту не вистачить. По кожній дві штучки. Не знаю, друзі, чим воно пахне, але запах знайомий.
А мені пахне просто згущеним молоком.
Да.
Зовсім просто. От як гарно відстають. Навіть не треба нічим мазати. Якби Толік не сказав, я б не догадалася. Чесно, я думала, знаєш, як робити? Пергамент, типу, цей, ну, зробити, відкласти. Ще один відірвати, ще відкласти. Я думаю, так, блін, треба, напевно, метрів.
То тобі треба пачку пергамента <laughs> на цей торт.
Поки печуться коржі, щоб не гаяти час, працюємо далі. Нам потрібно малинове оце, як воно, конфі.
Це малина в тебе.
Ну, все правильно, малина.
А ти кажеш, нам потрібно малинове конфі.
Зробити. Зробити малинове конфі нам треба.
А.
Пікає, все, нема коли робити малинове конфі. Швидко, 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 час іде. Опа! Погнали. Забирай бляху. Працюємо по схемі. Хопа.
Так, а куди ж тут бляху?
Отже, друзі, чергова партія пішла. Далі. Малинове конфі. Тю. Чи конфі. <laughs> Беремо малину в черпак.
А скільки нам там треба грам? 250 нібито.
В рецепті буде, не пам'ятаю. 50 грам цукру. Далі беремо воду, у нас 30 грам. І засипаємо крохмаль у воду. Ми його тут перемішуємо.
У нас, до речі, кукурудзяний крохмаль. Кукурудзяний, мені здається, для випічки саме те, що треба.
Так, вот. Я так поняв, що воно має закипіти, правильно?
Ну,
Я думаю, так. Да.
ми готуємо навгад. Я думаю, я не думаю. Мені, знаєш, що здається, що нашу малину треба було б потовкти. Давай її потовчемо. Ні?
Ну що, друзі, воно вже загустіло, наше оце конфітюр той. Тільки бачите, от все добре, а всередині чуть пригоріло.
Жодного пазлика нема.
Добре.
Нема жодного пазлика?
Ні.
Ти що, всі пазлики склав?
Так що, друзі, як варити цього конфету, то конфітюра того, як воно називається? Конфю, конфі. Ну, коротше, його треба помішувати.
Слухай, давай ми виклади. А ти ж його помішав, а чого воно підгоріло?
Ну, бач, воно всередині, може я по краях підмішував, знаєш, а всередині не проходив лопатку.
Давай мисочку, напевно, що. Ти вже виймаєш це.
Так, оця штука має охолонути, так що її поки що не чіпати.
Я зараз викладу її в мисочку, щоб вона собі там охолодала, щоб цей горілий запах не набрався на все конфі.
Ні, там не набереться, воно там. Так, у нас залишилось, друзі, ще, напевно, на один коржик. Забирай бляшку. До речі, з бляшки простіше виняти і вже відколупувати їх на столі, бо бляшка вже не пече в руки, і так легше. А потім ми цей пергамент назад на бляшку кладемо і на нову порцію вже накладаємо. Наступний етап, друзі, це, як воно називається?
Крем.
Крем. Нам потрібні вершки 33, 300 грам. На вазі будемо відважувати.
Ми, до речі, поставили їх в морозильну камеру, щоб вони були такі мега холодні. Нам треба їх збити.
Оп, є. Ще 200 грам залишиться на потім. На щось, що нам там потрібно. Поки я збиваю, Аня готує крем-сир. До речі, цей крем-сир ми робили самі зі сметани в попередньому відео. У нас, бачите, ще залишилось, то ми його використаємо. І згущене молоко сюди також треба.
Так, крем-сир, о, які це вершки, друзі, бачите, які вийшли прикольні.
Ух ти!
Типу все збито, тепер до них додаємо згущене молоко 120 грам. Аня відважила, напевно, да?
Ні. Ні.
Слухай, ти торта печеш, що ти їси вже?
Я думала, що згущене молоко.
120 грам.
Слухай, чому воно не включається?
Аня вирішила не морочитись, зразу в миску на вазі.
Ну, а чого?
По 5 разів не перемішувати, не переливати з місця на місце.
Ой, так, все, 120 грам. У мене вже ціло 130.
Тепер, друзі, крем-сир. Нашого не вистачило, то ми ще й купленого взяли, додали. Ну, коротше, понамішували, все, що було. Щось вийде.
Який гарний крем. Ось таку штучку я зробила, друзі, вмотала нашу металеву форму. Ну, немає в нас такої, знаєте, те, що так вставляється.
Тільки як ти її відкриєш, як ти її обмотала.
Давай мені тут відріж, пожалуйста.
Ну, потім розберемося, да. У нас, друзі, така класна штука появилась. І той малиновий конфітюр нам треба <laughs> сюди заправити.
Але щось, слухай, так все важко робиться, не знати чого.
Давай, ну я тримаю, ти закидай.
Все кидати?
Все повністю викидай.
Воно таке ще, знаєш, тепловатеньке, Толік.
Нічого страшного.
А, коржі просто дуже пахнуть згущеним молоком. Беремо на дно, викладаємо наш перший коржик. Вони просто впритик нам влазять. Нам треба крем. До речі, в мене є таке одне Толік питання. Як ми визначимо, скільки нам треба крему на кожну цю штучку?
Ти насипай, там буде видно.
Просто чесно, я не знаю.
Хватить, більш не треба. Великі слої не роби. Далі ми беремо нашу нову штучку.
А ти що?
Ух ти!
І...
Тато, ти що?
Треба по кругу, Толік. Ну, то хоч так.
Так.
Ой. Так. Змінили насадку, тому що там забивається малиною. Далі ми знов беремо наверх черговий коржик і так слоями це все робимо. Тільки крем-сиру беремо менше.
У нас, друзі, я вам скажу, вийшов не торт, а ціла гірка. Просто, розумієте, взяли форму меншу. У нас була форма 17 см і була форма діаметром 27 см. А от середньої 20-19 не було. І через це трошки ми, якби ви самі бачите, <laughs> прогадали з розміром. Тобто те, що влізло, влізло, а далі куди дівати? Це при тому, що ще один коржик діти з'їли. Далі наше завдання, друзі, це все плівочкою гарненько загорнути, щоб воно пропітувалося.
І потім треба буде ще, напевно, крему трошки розвести, його обмазати і буде.
Ми зробимо гарну форму, що ви навіть не впізнаєте, що це торт зроблений своїми руками, нібито якісь кондитери робили.
І так, друзі. Готові. Зараз будемо доробляти нашу цього. Як вона називається? Дівчинка ота молочна чи як?
Угу.
У нас, друзі, дуже мало часу.
Будемо в темноті дороблювати. Ну, я думаю, це що.
Нам всього-навсього залишилося 15 хвилин.
То не вперше, нічого страшного.
Що воно не хоче вилазити помаленьку? Ти так його трясеш, що мені аж щось робиться. Толік, Толік.
Супер.
Вау! Важкий тортик. Ми зараз, до речі, ми його зважимо.
Коротше, ми його не знаємо, ми його не перекладемо, напевно.
Що там його перекладати? О.
Отак. Слухай, у нас є тут шпатель.
Не, шпателя нема.
<laughs> Чи ми будемо замазати? Мастерок треба. Ладно, не знаю, що будемо.
Нам треба обмастити наш торт, щоб він був рівний.
Зараз будемо щось хімічити. Треба на хату бігом з'їздити, мастерка взяти. Так.
Ти залиш ще трошки крему на цей, на квіточки.
Квіточок не буде у нас.
Буде. Ти зараз заляпаєш досочку нашу гарну.
Іншу візьмемо.
Ну, слухай, він мені вже подобається, без всяких там прикрас. Буде називатися торт «Сніговик».
До речі, ми домішали ще трошки цього. Бо у нас він вийшов завеликий.
Цього, уточни, що цього.
Ну, сиру, того, крем-сиру.
Крему, там такий самий крем, як і...
Да. Да, бо сам торт вийшов завеликий і нам не вистачило того крему, який був початково в рецепті. Якщо робити менше слоїв і менше коржів, і от не так валити, як Аня валила між коржами, то в принципі має того вистачити, що в рецепті написано. Так, все, наліпили, маячків нема, шкода. Не знаю, як його.
То ти наверх скидай. Ти забагато крему збираєш.
Думаєш?
Звісно.
Недобре. А ти що думала, я перший раз граю з таким.
Це тобі не стіни. Тут все набагато м'якче.
Світло виключали, і наші вершки не такі, як потрібно. Вони затеплі, і тому погано трошки збилися, оце другий раз.
Дивіться, як гарно виходить. Ну, як справжні кондитери.
Ну, коротше, більше мазати його не буду.
У нас, друзі, останні штрихи. Ми все гарнесенько підчищаємо, підтираємо, прикрашаємо наш
Тортик. Молочна дівчинка.
В мене просто милується око. Зараз ми його зважимо, друзі, і побачимо, скільки ж він важить. Жара просто неймовірна, все пливе. Ось дивіться, ця кругленька дощечка важить рівно 500 грам. Рівно. Тепер ставимо нашу кругленьку дощечку з тортиком. До речі, він дуже важкий. 2 490, 2 500. Ого-го! Я в шоці. <laughs> Я в шоці. Зараз, якщо приблизно кілограм, то...
Ой. Де ти? О, і таке буває, бачиш?
Ой, друзі, капець. Бігом давай носити лампи. Викручуємося з ситуації як можемо. Я вам скажу, вийшла неймовірна краса.
Вже й пальці порізав.
<laughs>
В секунді. От ножик. Нагострив на свою голову. Що, друзі, будемо псувати цю красу? Ріжемо?
Давай. Хоча я зовсім не хочу цього робити.
Давай, малинку не тронемо, хай дітям буде.
Діти дуже чекали, запитували, коли.
Друзі, тільки так. Крем не зовсім застив. Це не...
Ну, крем взагалі не застив.
Да, це питання не до нас. Так воно, самі знаєте чому. Тому виходимо з того, що є. Я надію, що вийде і так гарний, красивий. І буде все супер.
Мені цікаво, який... О! Він дуже гарний в розрізі.
Ось такий він, бачиш?
Бач, він впав, а крем не відпав зверху.
Ось така, друзі, штука.
Вау! Ти вже, коротше, все пооблизував, можна не дегустувати.
Так, ну що, друзі, я пробую перший.
Ну, давай, давай вже. Пробуй перший.
Просто ми завжди Ані даємо перше місце сьогодні. Нарешті я буду перший. Або га.
Я думаю, так не скажеш.
Нічки.
Я просто впевнена в тому, що зараз багато напишуть, ну як? Ну як на ніч таку смакоту закидати?
Він дуже м'який.
Да.
Дуже ніжний. Але малини мало.
Я стою, і в мене слинка тече. Треба було більше дати, все одно у нас є малина.
Якщо брати вузьку форму, він виходить вищий.
Угу.
І малини можна брати не 250 грам, як ми брали, а можна грам 500 брати. Спокійно. Бо реально їм є де-не-де.
Угу.
Ну, як на мене, мало трошки малини.
Угу.
Ось такий моментик важливий. А в загальному він такий ніжний, їсиш, навіть жувати не треба, він просто в роті розпливається. Оці всі коржі, вони настільки пропіталися, вони тоненькі, там особо і пропітуватись нема чому. Та плюс світла немає, воно в холодильнику ніби стояло, але толку з того.
Закінчу свою дегустацію, я хочу теж скуштувати це.
Просто я не знаю. Дуже смачний торт.
Ну, скажи, що швидко.
Ну, як собі сказати швидко.
Це, по суті, торт. Ми такі, до речі, замовляємо 2,5.
Якщо не знімати відео, а просто готувати, то да.
Угу.
Півгодинки торт готовий. І в холодильник.
Я просто кажу, знаєш, ми такі замовляємо 2,5-3 кілограма.
На, ну ти попробуй.
Це, в принципі, така середня вага торта. Я вам скажу, що можна навіть спробувати на день народження от комусь з дітей спекти тортик самому. Якщо вийде, у нас, до речі, вже вийшов. А я думаю, якщо постаратись, знаєш, це все.
Якби крем-сир був твердіший, воно б гарно лягло, а так він м'який і пливе.
Ну.
Як штукатурка на стіни.
Тепер мені, знаєте,
Зарідка штукатурка, ти її не покладеш.
в мене такий розвіявся міф найголовніший, що торт вдома такий гарний ти не можеш зробити, бо завжди якось ти спішиш. Можливо, просто не ті рецепти знаходиш, якісь важкі, і не можеш це все зробити. Ну все, менше слів, більше діла. Куштуємо. Боже, як це смачно. Ці коржі, вони як пушок. Вони як вата, розумієте? У нас тут на ночі ми їмо торт. Домашній крем-сир такий, знаєте, трошки з кислинкою, але це тому, що Толік не бамбур, в нього забагато лимонного соку, тому так вийшло. До речі, рецепт домашнього крем-сиру з двох інгредієнтів ви можете знайти у нас на каналі. До речі, воно, напевно, попереднє йде, да? Не бійтеся, друзі, експериментувати вдома. Тому що все-таки, можливо, ви ще не знайшли свій рецепт легенький, простий, і зможете зготувати на свято такий чудовий тортик. Якщо у вас є нагода, заходьте на кухню і печіть. Я думаю, ви будете на 100% задоволені. А якщо ще самі крем-сир зробите, то взагалі ще й зекономите багато коштів. Друзі, я вам дякуємо за перегляд, за те, що сьогодні були з нами. Ставте нам вподобайки, підтримуйте наш канал і зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!